І так, відпустка. День третій. Або, як я називаю, перезавантаження. Робота кипить. Ми з Арчиком залишилися вдвох. Всі поїхали в Київ. Будемо працювати. Погнали! Так позапланово якось вийшло, що я залишилась в селі сама. Захотіла залишитись тут попрацювати, не їхати в Київ. Я не бачу в цьому сенсу. Тут роботи є. Відпочинок має йти і на користь здоров'ю. А фізична праця, як ви знаєте, здоров'ю дуже допомагає. Таким от незамисловатим способом переносимо дрова і складаємо. Щось знімала, знімала, ця камера перевернулася. Та нічого. Ой, ходили на рибалочку. Сьогодні вітер такий, що неможливо закинути вудку. То ми розчистили там місце від гіляк, щоб вони не заважали нам рибалити. Трішки посиділи та й пішли додому. От, може, на днях ще піду, якщо вітру не буде. Копала в гною черв'яків, черв'яків немає. Чи то, ну, я не скажу, що така сильна спека, що прям вони десь ховаються глибоко, але чомусь немає.
Можливо, що багато дощі йшли, чи що, я не знаю. Специфіку черв'яків не вивчала. О, то довелося поїхати купити в магазині. Зараз їх в льоху поставила, там вони собі тусуються. Можливо, на вечір вітер стихне, та піду якусь рибку спробую зловити. Побачимо. Поки фізичні вправи. І песик мені допомагає, зараз покажу вам. Ось так. Складаємо наші дрівцята на зиму, щоб було в хаті тепленько, щоб було чим пропалити грубку, пічку нашу. Нічого начебто складного, але трішки зусиль потрібно докласти. А поки в мене передишка, я прибила пальця, і він потихеньку розпухає, розкажу вам трішки про сільський хлів. Тут колись були свинки. Тут закривалися їм двері, вони там собі тусувалися і гарно себе почували. Там були корівки. Що хочу примітити, завжди в сільському хліві було ластівине гніздо. І, як ви бачите, не одне. Зараз тут ластівки не живуть, бо ми сюди приїздимо не часто і худоби тут немає. От, тому так. Двері постійно закриті, тому ластівки сюди доступу не мають. Зараз я тут буду складати дрівцята, продовжувати. З пальцем вроді все гаразд. <laughs> Здається, все гаразд. А як ні, то ні. Нічого страшного, це село, це робота. От, а ластівочки на дворі у нас живуть. Горобчики цвірінькають. А там от є гніздо одне. А тут поки, ну я ж кажу, людей немає. Тут на постійній основі ми тут не проживаємо, тому ластівки тут не селяться. Але колись були, завжди.
Це ще купа моєї роботи. Нічого, продовжуємо, погнали далі. Може, вітерець стихне, та ввечері підемо на рибалочку. Арчі, Арчі, ти мені допомагаєш? Ти такий хороший песик. Хороший, кота немає. А ні, був, одну рибку з'їв. Іди сюди. Іди сюди. Іди до мене, мій хороший. Ти мій хороший, ти мій помічник. Не кусай. Вреднюче яке. Ай, вреднюче. Які зубки гострі. Ай. Все. Давай, пішли працювати. Пішли. Пішли, мій хороший. Пішли працювати, Арчик. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Мій хороший. Арчі, Арчі, ти що там робив?
Ну, оце так. Вигрузили і продовжуємо далі. Чого тільки в дровах не знайдеш. Такий от слимак попався. Цікавий екземпляр. Він такий, наче в анабіозі якомусь. Холоднючий капець. Шевелиться, о. Очки випускає. Добре, нехай йде на волю. Що ж ми йому зробимо? Ух, попрацювали. Але це ще не все. Робота продовжується. Арчік! Арчік! Ти що там робив? Ти що там робив? Ага, барикади, не пройдеш. Іди погуляй. Мама каже, доню, сильно там не трудись. Мамінка, в тебе тут ландшафтний дизайнер, диви. А? Талантіще. <laughs> Хотіла зробити фотографію. Та хіба ж воно може успокоїтись і сісти? Гівно мале. Кусюче. Кусюче. Дай носа. Вредного, дай носа. Все, Арчі, давай, багато роботи в нас. Пішли. Пішли, помагай. Пес. Пес.
Отак от ми з Арчі перенесли цілу машину дрів. Іди сюди. Іди до мене. Іди, мій хороший. Втомилися. Поприбирали. Да? Песик. Хитрий пес. Кусючий. На зв'язочку, до зустрічі. Де дрова? Хм, цікаво. А, тут вони, дрова. Тут їх завалено повно. Десь метр 70 у висоту. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5,5 рядів. Ой. Далі, де дрова? Ага, тут дрова. Есть такое дело. Ну, а це моя лаунж-зона. І тут теж дрова. Тут у два ряди. І щепки всякі на розпал. Пойдет, пойдет. Арчі, приймаєш роботу? Приймаєш роботу? Мій хороший. Молодець, молодець. Ой, друзі, це якийсь треш. Це те, що я називаю перезавантаження. Залишилась тут сама в селі. Працювала цілий день. Пішла ввечері на рибалку, клює. Що там клює? Сомік, падло. Пішла ввечері на рибалочку. Дзвонить чоловік. Що ти там, як ти там? Кажу, та все добре, рибку ловлю. Кажу, давай в мене покльовочка. Покльовочку провтикала. Тільки поклала слухавку, телефонує мама. Що ти там, як ти там? Все добре, кажу, на рибі. Провтикала дві покльовочки. Ну, тут, думаю, все. Всі віддзвонилися, ніхто вже мене зачіпати не буде, посиджу, половлю рибку. Телефонує сусід.
А сусід не знає, що я в селі. Каже, чуєш, я тут на парковці, а він біля мене поряд, чи я біля нього, ну, ми поряд машини паркуємо. Каже, я тут на парковці знайшов навушники. У великому чорному кейсі. То не твої. Кажу, блін, певно мої, бо Павлік слухав музику, перепарковував автівку, може, і загубив. Навушники AirPods Max. Телефоную Павліку. Кажу, слухай, іди до Вовчика, забери навушники. Побіг Павлік до Вовчика, навушники, виявляється, не наші. І знову ці телефонні дзвінки, розмови, мінус 3 покльовочки. Наловила рибки, перезавантажилась, відпочила. Все, вже, сподіваюся, буде тише, і я буду ловити хоч щось, крім цих соміків гадських. Дай Боже. Дай Боже кайфанути і зловити якусь нормальну рибину. Я не знаю, що це було, але дивіться, як об'їло кукурузку. Всі гачки пусті. Черв'яків поз'їдало, кукурузку обжерло. Нічого, ми зараз виловимо цього монстра. Так, кого це я зловила? Ой. Ой. Те, що я люблю. Заковтнув? Ну да, заковтнув. Будемо діставати зараз. Ай, ці соміки задовбали. Так, друзі, не зрозуміло. Чи то покльовка в нас, чи то що. Будемо дивитися. Але рибка скидається. А що кажуть, коли скидається, то не клює? Брехня. То все брехня. Ай, комарі кусають. Там ще буває якісь гіляки нападають. Ці крючки чіпляються. Ну, і що ти будеш мені казати?
Щось поки тиша. Спробую включитися, коли буде покльовочка. Ох і погодка, вже другий тиждень таке. Мені здається, що ще раз так вітер подує і ці дерева зваляться на мене. А тим часом, сподіваюсь, щось буде пробувати наших черв'яків. Це якась нереальна жесть, друзі, дочекатися покльовку сьогодні просто, просто щось неймовірне. Я оце дивлюся на поплавок, поки розмовляю з вами, і не можу зрозуміти, чи то покльовка, чи то вітер. Але нічого, будемо бачити, що буде далі. Ви тільки подивіться, якого карася впіймала. Оце лапоть. Оце красавчик. Така хвиля, мені не один день не вдається половити без хвилі нормально. Але нічого, в цю погоду також клює. Покажи. Покажи глядачам карасика.
Хороший.
Не очікувала я сьогодні дощу, але він пішов. Десь там проглядається сонечко, а от там от дощара фігачить. Тікаємо з рибалочки, йдемо додому. Продовжимо завтра. Сонечко сідає, вітер так і не вщух. Йдемо зараз митися в душ після важкого робочого дня. Фух.